Дорогі кременчуківці, вітаю вас. Я також вітаю велику делегацію з Литви на цьогорічному бізнес-форумі Urban Business Fest у Кременчуці. Наші країни пов'язують не лише багатовікова спільна історія та традиції, а й важливі економічні і торговельні зв'язки. Україна завжди була важливим партнером для литовських підприємців, а литовські компанії активно цікавляться можливостями розвитку бізнесу у вашій країні, в тому числі в Полтавській області. Литва готова співпрацювати з українськими виробниками. Під час війни ми готові створити хороші умови для роботи українських компаній у Литві. Наприклад, Нова пошта, одна із найбільших компаній України, колись розпочала свій бізнес у Полтавській області, а зараз розширює свою діяльність у Литві. Для виробників Полтавщини, зокрема Кременчука, Литва може стати вікном для експорту продукції в Європу. Якщо у вас є ідеї для бізнесу або спільних проєктів, звертайтесь, будь ласка, до посольства, і ми допоможемо вам налагодити контакти з державними установами та підприємцями Литви. Зрозуміло, що наша політична, дипломатична, гуманітарна та інша підтримка України триватиме стільки, скільки буде потрібно. Ми будемо стояти поруч з Україною, а також продовжувати підтримувати її інтеграцію до Є С і НАТО. Приємно відзначити, що війна та логістичні перешкоди не стали на заваді зростанню товарообігу між нашими країнами і що цього року обсяги двосторонньої торгівлі імовірно можуть перевищити рівень дві тисячі двадцять першого року. Ми також прагнемо допомагати простим українцям, тому ми вже завершили три проєкти реконструкції: модульні будинки в Бородянці, дитячий садок в Ірпіні, проєкт для модернізації мережі розподілу електроенергії в Миколаєві. Дозвольте запевнити вас, що це лише початок. Плануються нові проєкти, народжуються амбітні приватні ініціативи та з'являються нові ідеї. Треба визнати, що литовські міста дуже активні у співпраці з українськими містами. Співробітництво між нашими містами розширюється, налагоджуються нові міжнародні партнерства. І Алітус, і Кременчук є чудовим прикладом співпраці між містами. Спільні проєкти, обмін делегаціями, чудова комунікація не лише між керівниками міст, а й між мешканцями Кременчука та Алітуса.
Дорогі друзі, Полтавська область є дуже важливою для Литви. І цього року було відкрито почесне консульство Литовської Республіки в області, що сприятиме розвитку співпраці Полтавщини з Литвою. Новопризначений почесний консул Литви в Полтавській області Володимир Пилипенко активно розпочав свою роботу і, безумовно, зробить багато для того, щоб ще більше зблизити Полтавщину і Литву. На завершення хотів би сказати, дорогі кременчуківці, дорогі друзі, запевняю вас, що Литва була, є і завжди буде з вами у вашій, що означає і у нашій боротьбі проти цих проклятих рашистів-орків. Повірте, у Литви це розуміють і підтримують усі, як керівники нашої держави, політики нашої держави, так і звичайні литовці. Тому, дорогі друзі, ми залишимося з вами, залишимося разом до перемоги. Слава Кременчуку! Слава Полтавщині! Слава Литві! Слава Україні!